Всім привіт і слава Україні! Сьогодні приїхав на поле, думав, що не, не встану. Вчора від непривички їздив на коп, десь півтори неділі не копав. А вчора поїхав, то п'ять годин походив, сьогодні руки, ноги болять, спина болить. Але сьогодні неділя, то приїхав якось погуляти, почув птиць. Зайшов на поле і тут йде рівчак, типа. Там перша сосна, а мені от до тої сосни треба ще пиляти. Там і середньовіччя було, і, і, і коротше все було. Но черняхів не було. Добре, пробуємо сьогодні. Ай, краса. Аби ще знахідки були. Погода добра сьогодні. Доща не обіцяють. Кажуть, не надійтесь сьогодні на дощ. Так, такий в мене сьогодні в полі стан. Підпер дрином велосипеда, щоб далеко було видно. І буду отут кружляти. Пішов я, коротше. А от і на кінець то монетка перша. Приблизно годину, а може й півтори ходжу. Дивіться, випала, аж зелене повідвалювалось. Мабуть, що деньга. А навіть не деньга. Я думав, що деньга. Це, напевне, Микола Другий. В окислах страшних. Зараз попробую почистити легенько. Бачите, який стан в наростах, копець. тисяча дев'ятсот десятий, якщо не помиляюсь. Ось така монетка перша в нас. Йдемо далі. Надіємось на краще. З цієї ямки випала така малесенька бронзова якась така приблудка. Думав, що це гирька. Гудзик такий. А ні, це якийсь такий щось непонятне, коротше. Але виріб якийсь того часу. Був великий сигнал глибокий. Під тридцять зашкалював. Але видовбав.
Монетка мідна. Так, дві копійки. Ну це вже стан з глибини то кращий. Навіть це тисяча вісімсот шістдесят восьмий. Зараз я її тако легенько. тисяча вісімсот шістдесят восьмий рік, дві копійки. Це вже, в принципі, стан буде більш-менш добрий. Знову ці собаки гаркають. Зараз буду знову якось відганяти. Так як викопав монетку, зараз покажу, що знайшов. Це вже йде шоста година копу. Дивіться, які знахідки. Ніякі. Наперсток попався обломаний, олов'яний. Ще якісь обломки. Ну, коротше, нічого цікавого немає. П'ять з половиною годин вже ходжу. А це вже, напевно, радянська, але випала, та й вирішив показати вже все, що знайшов. Коротше, походу, це щитовик. Навіть не зрозуміло. Пауза. Коротше, нема що навіть показувати. десять копійок щитовик. Не видно нічого. Ще півгодини і стемніє повністю. Блін, чому я не знімав? Дивіться, викопав тут оцих. Що це я тут викопав тільки що? десять копійок щитовик, наче так. І ось відійшов буквально метрів п'ять. Сигнал був такий, як радянська монетка. Зараз дам послухати. Я думав, випала, я думав, що це копійочка. тринадцять. Тернув, бачу біле. Тільки чому воно так сигналить, я не розумію. Срібний п'ятачок чи що царський? Як то да. Так, я зараз і під кінець дня, як завжди, дивіться, що робиться. СРІБЛО. Вчора срібло було і сьогодні срібло. Так, тру. Дивіться, п'ять копійок тисяча дев'ятсот десятого року. Перша монета в мене була також копійка тисяча дев'ятсот десятого сьогодні. Дуже сильно не тер, вже вдома відчищу та й прикріплю фото цієї монети. Оце вже коп сьогодні вдався. шість годин відходив і дивіться, попалося таке срібельце. Так, хоч темніє, але знайшов такий сигнал, як то монетний.
тридцять один. Щоб не було, зазніму. І не дуже глибоко, як то. Можливо, щось, щось таке алюмінієве. Так, щось випало. Бачу. Ага, це, на жаль, це латунна така якась шайба. Ну, а що ж, що ж зробиш, добре? Йдемо далі. Я вже всі сигнали знімаю. Можливо, щось тут попаде. Цікавенький такий верховий сигнальчик. Не копав. Так. Та це що таке? Що то я не, не попадаю вже. Це вже погано. А це вже попав з третього разу. Так, щось маленьке має бути. Викинув. А тут щось. Що на цей раз вже буде? На цей раз знову фігня. От блін. Бачите, як гарно вже. Темно капець. Коротше, була в мене ще одна знахідка, я не показував, бо нічого не було видно. Е, зроблю, в принципі, вдома обзор всіх знахідок, почищу їх і запишу відео. Добре, зустрінемося вдома вже. Так, приїхав я вже додому. Ось ці знахідки, що ви, в принципі, бачили. Це навіть дві по дві копійці, а не, так як я казав, копійка. Це двушка так само була перша. Так, це ці знахідки. А ось ще я знайшов малесеньку ладаночку. Ну, коротше, я тут ні фокуса, нічого не зроблю. Навіть не видно. Ну, там трошки є малюнка. І почистив п'ять копійок. Стан вообще шикарний.
Диви, блін, не можна зловити. Ну, фото було, я вставляв. Но получилось дуже гарна монетка. Чуть-чуть надігнута зверху, але то нічого. Отакі результати в мене сьогодні. Так що, я думаю, далі на тому місці буде щось цікавіше попадати. До зустрічі на каналі. Пока.